Це брехня.
На жаль, це брехня! Ай, ви з ума зійшов! Як ти смієш сказати кісі-пісі? Як ти? Я твоя насолода, яка брехня. Ай, рятуйте мене! Рятуйте! Ложи на місто. Розпочинається справа за поза очами жінки. С, е, е, розпочинається справа. Е, таке життєве відчуття хуєї, хуєй аудиторії. Проходьте, будь ласка, Місті Консейв. Місті Консейв – це найкраща жінка, де можете по, по своїх брехні, які покаже детектор брехні. Те, що ви дочекалися, я хотів всі пізнати краще. Прошу всіх стати, суд іде. Доброго дня. Прошу сідати. Судова справа оголошується відкрита. Слухається справа поза очима Місті Консейв, де маєте показати детектор брехні. Як особистися за своїми причинами, де кожен моментів, де можете ваш ю- яблуко поз'їв і отруївся. <laughs> Так не смішно вже. Не можна відчуття. Яблуко собрать не можна! Рятуйте! Я горю! Рятуйте! Ти вже на відчуття не маєш. Я ще раз ти мене сміття в мусор з вогнем, і я тобі накажу тебе! Поняв? <laughs> Все, замовкни, будь ласка. Я оголошую признати своє відчуття, де має покинути свій судовий відстава. Відстава быстро! <laughs> Закрой рот, як горить козел. Менше все відчуття. Яке відчуття майже на своєм? Замовкни быстро! Я тобі ніколи не заважай! Не заважайте. Замовкни! Замовкни, будь ласка! Я тобі ніколи не, по... не побачу тебе! Я ще раз ти мене бросаєш свій парту, я тобі е, додому ідеш! Ти наказаний, поняв? Все, уйди отсюда! Уйди! Уйди отсюда! Уйди отсюда! Бажаю вам удачі і буде неуспіху вам! Ай, а, а, уйди отсюда! А!
Хто там? А, це ж Чашки Шишки! З першого листопада о восьмій ранку прем'єра на ай сі ті ві.